Усім привіт! Продажі Nissan Qashqai, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас один і шість дизель, механіка, повний привід, класна комплектація, дві тисячі дванадцятий рік випуску, сто сімдесят п'ять тисяч оригінально перевірено пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. В чорному кольорі, кузов м'ятин, царапин, сколів нічого абсолютно немає. вісімнадцять легкосплавні двохкольорні оригінальні диски. На ось такому, е, протекторі є ще резини, ще не один сезон поїздить. Також має лінзовану оптику, камери триста шістдесят, тобто попереду, по боках, позаду. Буде комфортно паркуватися, протитуманні фари, великі дзеркала. Також у нас є тут камери встроєні бічні, датчик світла, датчик дощу, панорама, релінги на даху. По цій стороні спочатку пройдемося. Також критичні зони, як низ дверей, захищені пластиком, щоб швидко не вибивало камінням. Це у нас плюс два, семимісна версія, довга база. Можливо, хтось таке шукає. Е, також у нас підігрів заднього скла, антенка, все у нас на місці, позаду камери є, попереду і по боках я вам показував. По цій стороні так само все у нас в порядку, без зауважень. Ось такий має гарний високий кліренс цей автомобіль. Ідеально підходить для наших доріг. Це у нас від кондиціонеру конденсат. Одразу кажу наперед, бо багато хто не розуміє, думає, що то якісь, якесь масло чи ще щось. Це просто конденсат від кондиціонера нас капає. Ось така у нас машинка. Зараз перевіримо її товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Пройдемося бистренько по всьому кузову. Так, у нас перефарбоване ось це переднє ліве крило. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Так, ляда так само у нас перефарбована. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Що буде цікавити, так само телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp. Дам відповіді на всі ваші запитання. Також при потребі зможу додатково зробити фотографії чи ще щось. Так само тут у нас панорама і тут у нас є дах. Так, також фотографії і всю інформацію публікую в телеграм-каналі або в описі під відео. Там можете переглянути всю інформацію і номер телефону. Зараз покажу салон. Він у нас в темному виконанні, такі у нас тканині сидіння. Також потолочок ціленький, не прокурений, не потертий. Електропакет по вікнах, дзеркалах, такі тканині також вставочки, пластик. Тут у нас водія, де частіше може бути зацарапаний, ціленький, без ушкоджень.
В такому стані на сидіння, шкіряне мультифункціональне кермо, є круїз-контроль, також управління телефоном, приймати, скидати виклики, регулювати гучність, перемикати станції, треки, управління підсвіткою, дзеркалами, антизанос, система старт-стоп. У нас відкривати бачок і капот також можна. Такі накладки у нас декоративні на педалях. Гарно виглядає, коли не просто у нас резина, а такі металеві накладочки. Все по заводу. Також навігація, двохзонний клімат-контроль, розеточка, шестиступка, управління повним приводом. Зараз заведемо автомобіль. Гарно, чітко заводиться. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Ось так у нас відкривається сонцезахисна шторка. Утворюється більше світла в салоні, тим самим комфортніше для пасажирів. Також на третьому ряді у нас ще два місця, не забувайте, це на семимісна версія плюс два. Багато хто, більшість такі кашкаї шукає, бо вони довші по базі, м'якіші і так гарніше виглядають, на мою думку. Така у нас дверна карта, торпеда, ніяких зауважень абсолютно немає, навігація. Коли вмикаємо задню передачу, вмикається відповідно задня камера, також передня камера, задня і бічні, буде комфортно паркуватися. Десь в великому місті це дуже актуально, щоб не черкати бордюри дорогими дисками. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв, дочекайтеся, зараз перейдемо до заднього ряду. В такому стані у нас задній ряд. Диванчик не просижений, не протертий. Так само у хайному стані. Дверна карта, нічого не зацарапано, не знищено. Також електропакет вікон позаду. Так, сонцезахисна шторка у нас відкрита, так світліше стає в салоні. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Ще раз повторюсь, також автомобіль у нас семимісний. Є так само підлокітник з підстаканниками відкидається. Позаду у нас камера, так само присутня, сонцезахисна шторочка. Не сонцезахисна, просто шторочка. Третій ряд у нас піднімається, вже не буду робити однією рукою незручно. Також у нас є запасне колесо, ключі, домкрат, крюк, все завжди на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Ремені безпеки для третього ряду зараз. Ось так можна, в принципі, відкинути. Вони у нас просто як новенькі, дуже рідко вони використовуються. Семимісну версію беруть ради того, щоб автомобіль краще виглядав, був м'якіший такий і більш просторніший багажник, чим в простій версії Кашкая. Це у нас версія плюс два. Наголошую, це також завжди впливає на ціну в салоні, відповідно на вторинному ринку.
В такому стані у нас дверна карта по цій стороні. Так само по пройомах, все ціленько, нічого не побито ремнем, також без корозії днища. Автомобіль Швейцарії, ще раз наголошую. Ось так все гарно тут у нас виглядає. Ось він-код дублюючий, також присутній. Ось так виглядає торпеда з цього ракурсу. Все в гарному, охайному стані. Дверна карта, пороги, пластик. Також завжди на такі дрібні, хоча дрібні, але важливі речі звертайте увагу при виборі автомобіля. Зараз покажу документацію. Так, це у нас техпаспорт, ще один він-код, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, дванадцятий рік. Це у нас код до радіо. Якщо знімаєте акумулятор, то радіо потребує, щоб везли, вели цей пін-код. Це у нас написаний тут. Так само ще один він-код. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу на даний момент. Крайнє обслуговування було двадцять п'ятий рік, третій місяць, сто шістдесят сім тисяч. Далі у нас відміток вже немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Сама кришка капота, шумоізоляція. Чуть-чуть така підерта, нічого страшного немає. Сам по кромках все тут гарно, без зауважень. Мотор працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань, все тут у нас добре. Ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Нагадаю, дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, механіка, повний привід, семимісна версія, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу на вісімнадцяти легкосплавних дисках, гарним високим кліренсом, двозонним кліматом контролю, панорамою, навігацією, камера триста шістдесят, буде комфортно паркуватися. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, високо сидимо, далеко бачимо, плюс у нас оптика лінзована, тим самим гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Великі дзеркала, хороша оглядовість, вони у нас з електрорегулюванням, також електропривід у всіх вікнах, також кожна кнопочка все у нас підсвічується, як я вам говорив, показував. Також у нас навігація, двозонний клімат, Bluetooth, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Ось такі у нас оберти. Автомобіль дуже динамічний, економічний. Також в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом виручить вас на різних ділянках доріг. Так само по місту буде комфортно пересуватися завдяки тому, що є камера триста шістдесят для новачків. Це дуже корисна функція при паркуванні.
Так, загалом машинка гарна, свіженька, збита до кучі, вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!